Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про дебют Михайла Мудрика в АПЛ, що буде з Металістом у найближчий час, новий клуб українського легіонера та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискали на дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео. Донецький Шахтар цікавиться бразильським лівим захисником Сан-Пауло Патріком Рейсом. Як повідомляє джерело Міні Торсида, оскільки Палмерас відхилив пропозицію Шахтаря по Кевіну, український клуб приглядається і до інших гравців. Гірники можуть спробувати домовитися Сан-Пауло про 19-річного лівого захисника Патріка Рейса, який також може зіграти і вище. Повідомляється, що його ціна може бути набагато нижчою за Кевіна. І скоріш за все вони його розглядають як лівого вінгера, тому що зліва в захисті у них є Богдан Михайличенко, він відмінно справлявся у цьому сезоні, можливо, не так відмінно, як хотілося того б, але в цілому він справлявся зі своєю задачею на 4 балів точно. Тим паче, враховуючи, що Шахтар підписав Ракицького, який також може зіграти зліва, Матвієнко може зіграти зліва, а тому Патріка Рейса точно розглядають як лівого вінгера, як заміну для Михайла Мудрика. Взагалі, я зараз не здивуюся, якщо Шахтар придбає багато футболістів, і вони здебільшого будуть грати з лавки запасних, тому що всі ми знаємо стратегію Шахтаря – це купляти талановитих гравців і через 2-3 роки продавати за великі гроші. Насправді у Шахтаря є зараз кого продавати, це і Матвієнко, і Трубін, і у майбутньому це може бути Судаков, Бондаренко, а також Ласіна Траоре. Але я не думаю, що Шахтар так легко буде відпускати українських гравців, це ми бачили на прикладі Мудрика, а коли мова йде про бразильця або іншого легіонера, то завжди його відпустити їм було легше. А тому, враховуючи, що недавно Сергій Палкін казав, що склад Шахтаря буде складати 60-70% українців, то варто чекати прихід легіонерів, бо зараз в складі Шахтаря грає постійно по 9-10 в основі. Лівий захисник збірної України та бельгійського Брюге Едуард Соболь переходить у французьку Лігу 1. Як повідомляє журналіст Девід Ванденброк, український захисник вже знаходиться у Франції та планує пройти медобстеження, ну а після цього відбудеться презентація гравця. І насправді, як на мене, дуже такий собі неоднозначний трансфер для Соболя, тому що є тут і плюси, і мінуси, тому що серед плюсів це те, що він в Брюге мало грав, ну а в Страсбургу, який зараз знаходиться унизу таблиці, він може там постійно грати, тому що їм потрібно ризикувати та запрошувати нових гравців.
Звичайно, ще один плюс – це те, що французький чемпіонат сильніший за бельгійський, але мінус в тому, що Брюгге все ж таки це команда з Ліги чемпіонів, яка в цьому сезоні дивує і зараз буде грати в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Ну а Страсбург – це аутсайдер Ліги 1, який у підсумку взагалі може покинути Лігу 1 та відправитись до Ліги 2. Ряд українських гравців «Динамо» та «Шахтаря» можуть перейти у польський чемпіонат на правах оренди. Як повідомляє твіттер-аккаунт Букару Банзай польського журналісту, неназвані польські клуби зацікавлені в оренді гравця «Шахтаря», ім'я якого також не назвали. Також джерело пише, що це трансферне вікно або влітку «Динамо» хоче відпустити в оренду своїх молодих зірок, таких як Антон Царенко. До речі, джерело досить надійне, тому що цей польський журналіст багато провів часу в Україні, коли були матчі чемпіонату України. Ну, до того ж, в нього було багато інсайдів, які здійснилися ще раніше. Ну і якщо про гравця «Шахтаря» тут важко що сказати, це може бути і Кулаков, і Тотовицький, і або якийсь інший молодий гравець, який відправиться до Польщі, і це буде дуже непогано для цього гравця отримати досвід у такому непоганому чемпіонаті. А ось що стосується гравців «Динамо», то це також важливо, щоб такі гравці, як Царенко, Волошин, Боль та інші отримували досвід, тому що з Луческу в «Динамо» у найближчий час вони точно не отримують досвіду. Луганська «Заря» може підписати колишнього гравця Бетіса, бо футболіст вже в Туреччині тренується разом з командою. Словенський захисник Лука Гучик може стати гравцем «Зорі». За повідомленням сайту вболівальників «Зорі», 23-річний футболіст нині перебуває у розташуванні луганців у Туреччині і намагається вразити тренерський штаб. Гучик – вихованець словенського Кршко. З 2015 по 2017 роки він виступав за молодіжну команду Бетіса. У 2018-му дебютував за Домжали, звідки за рік перебрався до команди першої ліги Радомлі, де й грав до останнього часу. Також на перегляді знаходиться замбійський нападник Нобел Рамзі. Футболіст належить єгипетському клубу Ентах Ель-Харбі, контракт з яким дійсний до червня. Харківський «Металіст» відправився на тренувальний збор у Туреччину та взяв із собою 31 футболіста. З цікавого в клубі, схоже за все, залишиться Юрій Романюк, якого сватали у ФК Львів, та Ігор Картушов, яким цікавились львівські Карпати. Також на перегляді знаходяться і потенційні новачки. Це голкіпер ФК Кремінь Даніл Єрмолов, захисник Олександр Маткобожик, який грав у сезоні 21-22 за Карпати, а злітку знаходиться без клуба. Півзахисник Олександр Ніколишин, який грав за Гірник Спорт, та нападник Удуені Угучукву. Його минулим клубом був Явор Сербії. Також він грав за Минай з січня по липень 2021 року. Також на сайті «Металісту» була опублікована цікава заява генерального директора клубу Валерія Григи.
Я хочу востаннє наголосити, що Олександр Ярославський є президентом «Металіста» і бере участь у життєдіяльності клубу. Хлопці отримали зарплату та вирушили на збори до Туреччини. Більше ніяких чуток і пліток щодо нашого президента я не коментуватиму. Вважаю, що вони спрямовані на дискредитацію футбольного клубу «Металіст». І насправді, що стосується останніх слів генерального директора клубу, головним дискредитантом клубу є якраз Олександр Ярославський, тому що він залишив клуб без фінансування і залишив його на плечі Грига та Краснікова, які роблять усе, щоб цей клуб прожив якомога довше. Вони віддають гравців до Дніпра-1, шукають якихось гравців з першої ліги, з другої ліги. Тобто роблять усе, щоб клуб якось жив, якось існував, можливо, щоб не вилетів до першої ліги. Тому що, можливо, Ярославський їм пообіцяв, що він повернеться та знову буде фінансувати клуб, і сказав їм, щоб вони якомога довше протримались, щоб робили що завгодно, щоб просто дочекались його. А тому і виходить, що в нас «Металіст» перетворився на фарм Дніпра-1 та має склад як для команди першої ліги. Ну і, звичайно, сьогодні хочеться поговорити про Михайла Мудрика, тому що він вже у першому можливому матчі дебютував за Челсі і досить непогано. І якщо чесно, я не очікував, що Мудрик з'явиться так рано на полі. Я думав, що він вийде десь на 15 хвилин, але як бачимо, що у Челсі зараз є серйозні проблеми, а тому Поттеру приходиться ризикувати, щось міняти. Ну і до того ж, він розуміє, що за цього гравця віддали досить великі гроші, а тому треба його випускати та дивитися на нього. І я думаю, що Грем Поттер повністю задоволений грою Михайла Мудрика, тому що ми побачили майже усі якості нашого українського гравця. Він швидко вибігав в контратаки, він показував дриблінг, він мав небезпечні моменти, він відбирав м'ячі, він віддавав небезпечні передачі. Ну, майже усе. І це при тому, що Мудрик тренується з Челсі менше тижня, і ми вже бачимо, як він непогано комбінує зі своїми одноклубниками, як йому вже довіряють, хоча стосовно цього я боявся, що його будуть просто не помічати як новачка, і з цим будуть деякі проблеми. До того ж, варто відмітити, як він сподобався англійським ЗМІ. Наприклад, Гері Невіл, колишній гравець Манчестер Юнайтед, сказав, що не хотів би опинитися суперником Мудрика, тому що така швидкість, він би точно таку не витримав. А вже ж треба згадати і про фанатів Челсі, які вже співали пісню про Мудрика, хоча там було більше про те, що їхній клуб обікрав цього гравця у Арсеналу. У Арсеналу немає жодного виграшу у Лізі чемпіонів, а у них є. А тому чекаємо та бажаємо удачі Мудрику, щоб він якомога швидше опинився у стартовому складі. Я думаю, якщо не у наступному матчі, то точно через матч він вже буде у стартовому складі Челсі.
Ну і трошки новин з європейських топ-чемпіонатів, де італійський Ювентус отримав серйозне покарання та може на додачу отримати ще гірше. Підопічних Массіміліано Аллегрі позбавили залікових балів за фінансові махінації, зокрема неправдиву звітність і завищення сум трансферів з метою отримання приросту капіталу. Та це ще не все. Як стверджує газета «Дело Спорт», Ювентус може отримати бан від УЄФА на участь у Єврокубках. У штаб-квартирі спілки європейських футбольних асоціацій пильно стежить за розвитком подій у Турині. Остаточне рішення буде ухвалене, ймовірно, наприкінці сезону. Також пише, що УЄФА виключить Ювентус зі своїх змагань під своєю егідою від 2 до 3 років. Покарання залежатиме і від того, чи відречеться нове керівництво Ювентуса від ідеї Європейської суперліги, прихильником якої був попередній президент Андреа Аньєллі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!